Правозахисна організація «Солдатські матері Санкт-Петербурга» звернулася до уповноваженого з прав людини в Росії Елли Памфілової з проханням перевірити нові скарги військовослужбовців-строковиків на примус до укладання контрактів. Співробітники некомерційної організації відзначили різкий сплеск подібних випадків. Солдат під різними приводами змушують укладати контракт, щоб потім відправити на так зване навчання в Ростовську область. Солдатські матері Санкт-Петербурга заявляють, що лише за декілька днів наприкінці грудня вони отримали понад 20 звернень з Нижегородської, Ленінградської, Мурманської та Курської областей. Когось, мовляв, вмовляють, комусь погрожують, але в цілому скарги однотипні. Наприклад, строковики з військової частини у Муліно Нижегородської області у своїх скаргах стверджують, що командування просто поставило їх перед фактом, повідомило про переведення на контрактну службу. Практично в усіх скаргах йдеться про відправку солдатів у Ростовську область після підписання контракту. Правозахисники побоюються повторення подій серпня минулого року, коли за нез'ясованих досі обставин загинули бійці 18-ї мотострілецької бригади, відряджені в Ростов-на-Дону з Чечні. Як заявляв тоді член президентської ради з прав людини Сергій Кривенко, є дані, що вони загинули під час бойових зіткнень на території України. Тоді ж він звернувся до слідчого комітету, військову прокуратуру і Міноборони з вимогою провести перевірку випадків можливої відправки солдатів на територію України, але відповіді досі не отримав. Натомість офіційні інстанції в довідках вбитих солдат пишуть про смерть від сердечних нападів та інфарктів. Нагадаю, жительку Смоленської області, мати сімох малолітніх дітей, хочуть засудити до 20 років ув'язнення за державну зраду через її дзвінок до посольства України з повідомленням про відправлення російських солдатів на схід України.